До офтальмолога сказали, що потрібна лазерна операція. Бачите, які калюженці. Дивіться, який клондайк. На обстеження зору так і не поїхав, і на прийом до психолога теж не зміг потрапити. В парку імені Тараса Григоровича Шевченка утворилась калюжа. Біля лікарні розпочали нове будівництво. Ходив е, до поліклініки, просто там проконсультуватись, сказали, що з зором дуже погано. Ну, ну що, ходив до окуліста, до офтальмолога, сказали, що потрібна лазерна операція, заміна хрусталика. Так що <laughs> здоров'я вже, здоров'я вже не те поганеньке. Заміна кришталика — це, мабуть, дуже дорого. Хоча, якщо потрібен армії, хай роблять за безкоштовно. І під загальним наркозом, чесно кажучи. А мабуть, там під загальним наркозом таке і робиться. Не знаю. Ось такі справи. Хотів просто поскаржитись на крововилив в оці. А виявляється, ще проблеми з, з хрусталиком. Цікаво. І цікаво, скільки воно ще може коштувати. За безкоштовно фіг, фіг будуть робити. У нас всім потрібно за безкоштовно, якщо для держави, а якщо для себе, то, то пофіг. Ну що ж, подивимось. Просто таки охренительна погода. Дощ іде. Калюж стільки вон машини, які бризги розводять. Мені ще треба йти шукати десь психолога в центр психологічної допомоги. Бачите, які калюженці, які калюжаки. Ну, ну, кажись, знайшов вхід. А куди йти далі, не зрозуміло. Стежки, сліди обриваються. Мабуть, сюди. Красивий старовинний будиночок. Хоч можна познімати. Дивіться, який клондайк.
Ледве розшукав центр соціальної підтримки та реабілітації, але це, по-перше, для ветеранів, а мені ще до ветеранства треба ще дожити, треба, треба ще піти в армію, вислужитись, тому це не, не так просто. Але сказали, що цей центр на реорганізації, і тому, відповідно, психологів немає, і шукайте ще десь. Я пошукав, знайшов приватну клініку, але там психолог приймає лише у Вишневому. У Вишневе я за нинішніх обставин, ну, навряд чи поїду, тому що можуть завернути по дорозі. Тому на обстеження зору так і не поїхав, і на прийом до психолога теж не зміг потрапити. Ось так. Оце так дивина. В парку імені Тараса Григоровича Шевченка утворилась калюжа. Озеро утворилось. Як бачите, після рясних дощів ставок наповнився водою. Я такого давно не пригадую. Скільки себе пам'ятаю, ось ще зі школи тут, тут був, було пересохле озеро. Клас. А тут зміни, бачите, біля алеї вже загоражують стадіон. Це цікаво. Раніше паркану я тут не бачив. Це дуже цікаво. Походу, це не стадіон загорожують, а щось будуть будувати на території парку. М? Парку хана. Ну що ж, це ж Боярка. Це ж Добрівський, наш мер. Молодець. Молодець мер. Хоча, можливо, тут це буде реконструкція парку, але навіщо тоді такий величезний паркан? М? Яка краса. Який красивий жовто-помаранчевий клен. Біля лікарні розпочали нове будівництво, кажуть, начебто це буде магазин А Т Б. Ну цікаво, на місці гаражів будують.
Да. Ну а в центрі вже добудовують супермаркет чи гіпермаркет, ні проїхати, ні пройти, все перегородили. Не пройдеш. Да. Там закрили. Цікаво, що це буде.